О, це який поверх? Десятий. Блін, я до сусіда вашого. Сюди до сусіда. Вибачайте. Можна залізти. Фух. Є. Фух. Добрий день.
Добрий день. Ти знімаєш? УДП. Ти що, жить приїхав чи що? Жінка вигнала.
Та я буду передіватися ж.
О, пиво.
Помию, помиюся, да, я ще пиво візьму. Я ж помиюся, Льоха. Ну а де я діну труси? Фух. О. Все, о. Льохін Таура стоїть. Ну, вирушаємо.
Не жарко.
Що ти кажеш?
Не жарко.
Не жарко?
Ну.
Зараз прям шапку надів. Бабу Клаву. Балаклаву. Так ми вже стаємо на червону. Ти ж казав, прав нема. Наліво! Чуєш? Ти де? Ми запізнилися, ну ще ти запізнився, йо-моє. Приїдемо вночі. Фонарики ми не брали. Через Андрея. Не вставай, не вставай. Андрей на контактах їде. Нічого собі, то в тебе які чуні, йо-моє, блін. Ого. Краще, ніж в мене. Краще. Диви, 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 що робить. Поїхав як дядько. А цей вже сідушку крутить. Що ти там крутиш? Навіщо?
Да мені показалось, що воно високовато, бо... Бо на відео мене жопа віхляє. Це признак того, що воно.
Та ти маєш відчувати по нозі, як вона стоїть.
Ну да.
Каже, давай мені кросовки.
Ну, я поняв. Все круто. Це в Ундомбреру такі не кажете, да, такі?
Каже, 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 типу, ну, ну Віталік буде тебе хейтити, що вони важкі.
Нічого собі, як він знає.
То я нічого не казав до моменту, поки Віталік не побачив. Думаю,
Ага.
Та ну, воно ж видно, ти
подивись, що він буде казати.
Ага.
що, ти ж не цей.
Дизель, а дизель вже знає зразу.
Ну да.
Ну все, Андрей в контактах іде.
Ти що?
Ті не підійшли.
Робимо контент.
За тисячу не підійшли?
Ні, ті Шимано.
Слухай, що це там за тисячу такі?
Я не знаю, що це таке.
Там підстілка тисячу чи контакти?
А якісь кросівки, але я їх навіть не дивився.
Ну давай, покажи на клас.
Що показати, мені ще треба прежде ногу догори тягнути.
Раз.
А, ти ти.
Машина. А ти як на гравелкінгах своїх їдеш?
Люди,
Ну погнали, йопересете.
блядь, кіпай. Давай, я справу не нажав.
О боже.
Справу не нажав.
Їде?
Ні, ну да, а хотіли.
Цепилося? Ну все, Андрій на контактах. Альоша на гравелкінах. Сьогодні їдемо в ліс. Перший раз в ліс. На контактах, перший раз. Куди їхати? Направо, наліво.
Направо.
Прямо і направо. Гарна дорога. Ой, яка гарна. Про ї... Проворот.
Провертали поворот.
Провертали поворот. О, пісок. А щось не точно показує цей джі пі ес. А ні, точно, просто ми лохи.
Я побачив Льошу, думаю, сразу страх заіграв.
Чого ти не падав?
А?
Чого ти не падав?
Ти ждеш, да?
Ну, звісно. Контент показувати. Тут аби самому не впасти.
Привіт!
Там десь наліво поворот. Вже Богданівку минули.
Так коли там минув, ох ніхуя.
Ух ти ж, йо-моє. Я думав, собака велика. Включи карту, йо-моє, куди? Та сюди чи не сюди? Прямо?
Наліво.
Чуєте, ми хоч звідси вийдемо?
Колись вже вийде.
Слухайте, може ну нахер?
Та їдемо.
О, о, Андрей бачив за ідею. Головне туди в колю... в колію не впасти. Ну ми від маршрута від'їхали. Йо-моє, да. Треба вліво.
Тут треба простроїти.
Фух. Ну маршрут жорсткий, да. Андрей, ти хотів ліс?
Ну да, все кайф.
О, та знімаєш.
Це все кайф.
Та все ж знімає.
Це класно покатушка не оце. По гетто селу.
Ну, ця страва сама намалювала. Диви, яке дерево прикольне. На контактах по лісі.
І все. Я видно, що ти записаний став типа ця. І кілька собак.
Їдемо просто десь по лісі. Через ліс. Та направо, хлопці. Ну це типа дорога ця торгова, да? Тут проходило що колись? Торгові путі?
Да. Пустенько робили сьогодні. Сірі супер.
Римська імперія.
Римська імперія. Ну, типу дорога є. Фух. Де дорога?
А я зліва.
Є дорога?
Ні, нема.
Бляха, Льоха. Куди ми? Нам треба було куди? Наліво, да?
Куди по дорозі?
То може галявинка просто така.
Ой, да, нам наліво. Хух, ми виїхали. Що кажеш? Тута? Так, просто капець якийсь. Можна остатися. А де ж дорога? А, диви, точно їдемо, да.
Віталіка
Що?
Віталік є?
А де ж він дівся?
Всі ми знаємо, всі якраз підемо пропасти.
Свою палку то складає, то розкладає.
Провірав, чи кліщів нема.
Ти знімаєш?
О, виїжджаємо на, на трасу.
На трасу.
Обережно, фури.
Фух. Де? Бляха, в гамно якийсь в'їхав. Диви, блін. Причепилось гамно якесь.
Головна дорога.
О, диви, виїхали, точно.
Наліво. Блядь, не тішиться, бачиш.
Ну, да. Я було не поставив на початку.
Короче, лівіше треба.
О, десь там, да. Он до туди.
О, он туди прямо.
Куди прямо?
Нам прямо, зараз вийдемо на дорогу, мабуть. А там, де просвіт, то дорога на Богданів. Про, про, блядь.
Що кажеш?
Збирався одіти рукавиці і зібрав.
Нам наліво. Та бачиш, сюди була дорога, чого ми крутили там?
Ти вицепитися.
<laughs> Кажу, встиг вицепити. Випитися. Що таке?
Я щось повезло вицепити.
Чого ти став?
Яму з'їхав по коліна.
Не встиг вицепитись.
Давай, давай.
Бутилка майже вилетіла. Фу. Не встиг.
Ну все.
Є.
Все зафільмовано, звісно.
Засняв?
Ти поняв, чого я став?
Не впав.
Переднє колесо затягнуло, да?
Затягнули і пішов на ліву сторону падати. І не встиг вичепити ногу вже.
Давай, бо вже кліщі лізуть, давай. Що, є дорога? Ого, а куди це вона? Фух. Ми виїхали. Маршрути зрізати вже починають. Та це лайтова дорога. Оця.
Це не кусочок, це пилючка така.
Да. Пісок, каже. Ти в школі вчив був? Їдь в яму туди. О. Тільки контактом не зачепився об цю.
Да.
<laughs> Бо ногу можна забрати, контакт вириває. Або падаєш. Є вправо? Є полоска. Ми звідси вийдемо. Мені ще треба відео змонтувати, дизелю показати. Право?
Да.
Права?
Наліво, наліво, Андрей.
Право.
Ой.
Не забув наліво.
Да, да.
Ой, дивіться, гарно, да, тут. Ох, бляха. Ох, йо-моє.
Поїхали туди наліво. Там гарно.
Але нам треба направо. Ой, тут хороша дорога.
Андрей, запам'ятай, ми йдемо строго по маршруту.
Ми вже зійшли з нього.
Та вже зійшли, да.
Навіть якщо це неможливо.
Вже зійшли ми. По твоєму цьому бажанню.
По твоєму бажанню, да. Заготовка лісу, каже, йде. Бачив? Ого. Ти що, здурів чи що? Вставляється, да. Та Льохи нема десь. <laughs> Не їде, да? Важко?
Ставити не можу контакти.
Бо в тебе шосейний контакт. Ти зрозумів?
По полі, да? А де дорога? Нам наліво. Ти туди треба. По карті, да. То, то по карта сюди показує. Правильно? Куди їхати? <laughs>
А, нормально сразу? Ми їхали по дорозі. О, дорога була.
Та нам треба наліво, вліво, вліво виходити. Там дерева.
Не така цікава.
Вже темно, я боюся. <laughs> Там діти вже передали, що там їздять якісь. По полі.
Добре, що батончика з'їв перед контролем.
Слухай, ну ми точно виїхали б там, де ти виїв, да?
Та я знаю. Але ж якщо годинник за тридцять веде, треба їхати, да, Андрій?
Від маршрута, від маршрута, блядь, хамуха не цього. Не відходимо. Гар... Фух.
Прямо по цій дорозі.
Да.
Прямо, прямо.
Але подивися, де дорога твоя? Де вона? Нема.
Та, блядь, така сама, як і твоя.
Нема її, блядь.
Ти, блядь, він каже, нема дороги. А там би виїхали так само.
Там... То в мене хоч маршрут є. Знову якісь хащі. Це точно? Це точно сюди?
Сюди. Да, сюди.
Ну це страва, страва прокладала. І я проїхав.
Давай.
Ти теж, Андрій?
Конечно, я вам роздвину. Гілки.
Ноги?
Гілки, да, бабу Клаві. А далі самі.
Знову по полі їдемо. Фух. Ми вийдемо сьогодні чи ні? Чи ні?
О, вже бачу Катеринівку на карті.
Катеринівку бачиш?
Вона десь там прямо. Бачу Катеринівка моя.
Андрій сунеться.
Вже да. По цьому їхати це прям.
<laughs> Проїхали тридцять. Ну що, як контакти?
Ну ща.
Моща?
Тут саме вона піднімати.
Ти це ще чуєш? Я, я, я думав, він купить за тисячу гривень, Льоха.
А я теж.
Кого?
Контакти.
Контакти? Він мені навіть не предлагав.
Та він і не буде предлагати, це ти будеш.
Як це не предлагали? Предлагали, мені предлагали. Я тобі предложив.
Проблем з батареєю немає. Може бути тільки, що
Що, ну, класно, класно. Не, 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 не те, що рівно.
О, купив, йо-моє, ну молодець, да.
От у мене така сама.
Поділим, поділим. Каже, це тебе погано, блядь. Скільки ти потратив? Все, з тебе гроші, блядь.
Ну, це я вспомнив, що ця ще хороша.
Все, а я любу беру. Все, кобаса є.
Там просто багато першого.
Яка двіжуха. Приїхали. Бать, зустрічаюсь. Я собі. Що?
А, ну давай.
Що?
Ти по кросовкам.
О, все. Конець.
Як її включити? Ну, вже включено, вже включено.